Що це за касета?
Мені холодно.
Ну, подивимось.
Дана касета була записана на касету від Сови. Просимо вас підписатися на нашу розсилку, аби отримувати більше цікавих матеріалів. Протягом двадцяти п'яти років я жив у суворій рутині. Вранці працював, а в другій половині дня повертався додому до дружини. І ми проводили вечори разом, їли її домашні страви, дивилися телевізор, а потім лягали спати. Наступного дня все повторювалося. Іноді я сумнівався у нашому житті. Нависливий голос у голові казав, що я роблю для неї недостатньо, що ми повинні прагнути більшого. Але потім я прокидався, чув, як вона тихо співає, готуючи сніданок, і всі сумніви зникали. Ми могли б жити так вічно, але нам не випав цей шанс. Тепер я сиджу тут один, в нашій спальні, загорнувшись у ковдру, друкуючи на ноутбуці і жуючи якесь жахливе фастфудне сміття. Я не можу себе змусити покинути цю кімнату. Я знаю, що якщо я відкрию двері і пройду коридором, то мину місце, де колись була наша кухня. Тепер це просто порожня, безживна кімната. Шафки довелося вирвати, підлогу здерти через пошкодження. Одного дня я домовився з добрими людьми з церкви, щоб вони забрали плиту. Я не міг бачити, як вони її виносять, просто залишив вхідні двері незамкненими і сховався, як боягуз, поки не почув, що вони пішли. Я вже вичерпав усю свою відпустку через втрату, але так і не повернувся на роботу. Я просто сиджу в нашій кімнаті і слухаю. Я досі сподіваюся знову почути її голос, але чую лише тишу. Будинок такий тихий, такий нерухомий, і в цих нескінченних просторах мовчання. Мій розум заповнює порожнечу жорстокими спогадами. Думки роз'їдають мене, наче кислота. Іноді це питання, що я міг зробити інакше? Інколи, ніби фільм на повітря. Сцени безжально прокручуються знову і знову. У найгірші дні, в холодній тиші, єдине, що поглинає мій разум, це ті останні моменти, які я провів з нею. А за тиждень того, як це сталося, вона сказала, що не так. Був теплий понеділок після обіду. Я ще не повернувся з роботи. Вона стояла на звичному місці біля плити. У повітрі лунав звук шипіння смаженого стейку. Кухня була трохи в димці, а по всьому будинку розлився божественний аромат. Я відчув жар, коли зайшов на кухню, щоб привітатися. Вона була у джинсах і тому бежевому кардигані, який любила носити поверх блузки. Я обійняв її, поклавши голову на плече, і спитав, як пройшов день, як робив це щодня. Чекав звичайної теплої відповіді, але натомість вона мене здивувала. Мені холодно. Я засміявся, думав, що це жарт. На дворі були приємні вісімдесят чотири градуси за Фаренгейтом, а на кухні ще гарячіше. Я був упевнений, що вона просто жартує, але ні, вона не засміялася у відповідь, навіть не посміхнулася.
Закатала рукав і показала мені мурашки на шкірі з виразом стриманої тривоги. Ми вирішили, що це якась дивна гарячка. Вона не здавалася гарячою, але ми все одно вирішили поводитися так, ніби це застуда. Після вечері я поклав її в ліжко. Ми пропустили наші вечірні серіали. Вона сховалася під ковдру, хоча й казав не робити їй цього, але я не наполягав. Коли вже збирався вийти з кімнати, вона схопила мене за руку і попросила залишитися для молитви. Вона завжди була більш релігійною за мене, але я не заперечував. Думав, їй стане легше, якщо вона помолиться, тож заплющив очі і слухав. Дорогий небесний Отче, нехай святиться ім'я Твоє. Ти, отець здоров'я, благополуччя, а сатана – батько хвороби й страждання. Я молюся, щоб ця недуха залишила моє тіло, і я знову відчула Твоє тепло. В ім'я Твоє я молюся. Амінь. Вона виглядала задоволеною. Я не хотів заважати, тож вийшов і зайнявся домом. Помив посуд, прибрав кухню, подивився наші серіали, але без неї. Пам'ятаю, як почувався самотньо тієї ночі. Її відсутність відчувалася, наче дірка в зимовому пальті. Коли я ліг у ліжко, то був радий знову бачити її поруч. Я був впевнений, що через день-два ця гарячка пройде, і вона знову буде зі мною. Але це була не гарячка. Нашу рутину зламало щось нове, щось гірше. Тепер, коли я приходив додому, одразу йшов до спальні. Вона наполягала, щоб я вимикав вентилятори, зачиняв двері. Коли я заходив, мої окуляри пітніли. Вона лежала під ще кількістю ковдр, ніж я їй давав. Зазвичай спала, я сідав поруч і питав, як вона почувається. Щодня вона відповідала лише одним словом, і щодня воно звучало дедалі пригніченіше. Холодно. Готувати доводилось мені. Я подумав, що курячий бульйон буде непоганим варіантом. Він мав би допомогти, але я не кухар. Завжди чогось бракувало, чогось, чого я не міг йому дати. Але ми їли все одно. Я навчився, що перед тим, як дати їй суп, треба дати йому трохи холонути, інакше воно опікало ріт. Хоча їй це, здається, не турбувало. Після вечері я прибрав, дивився шоу наодинці, поки вона знову засинала. А потім лягав до неї в ліжко. Я намагався пригнутися до неї, віддати їй своє тепло, намагався забрати її холод. Але з часом здався. Вона була надто холодною, щоб тримати її довго. Я хотів би, щоб я її все одно тримав. Іноді я притискав руку до її щоки, потім до чола. Іноді вона відповідала, притискаючись до моєї руки. Хвороба вразила її тіло, але під тими ковдрами, за тремтінням, десь там, за холодом, жінку, яку я кохав, боролася. Найраніший запис до лікаря, який ми змогли отримати, був у четвер вранці. Я взяв відгул, щоб піти з нею. Того ранку була приємна температура двадцять чотири градуси по Цельсію, але дивлячись на неї, було не сказати. Вона одягла важке пальто і спортивні штани з термобілизною під ними, шарф і шапка приховували її обличчя від світу. Під шарами одягу її очі виглядали втомленими. Вона отримувала дивні погляди персоналу та пацієнтів у клініці. Я зареєстрував її, і вона намагалася не цокати зубами, поки я заповнював форми. Якщо коротко, клініка виявилась марною. Її відвели назад і провели огляд. За їхніми словами, все було у межах норми. Вони списали це на поганий кровообіг, виписали рецепти і відпустили нас без подальших рекомендацій.
Я стежив, щоб вона приймала ліки, але вони їй не допомогли. У п'ятницю я взяв вихідний і зробив усе, що я міг. Вранці повернувся з магазину та почав влаштовувати все, що могло б допомогти. Я поставив погрівач, накрив її товстою зимовою ковдрою і запевнив, що знайшов рецепт супів. Попри все це, коли я закрив двері, я чув її тремтіння. Вона лежала там цілий день, лише зрідка встаючи до вбиральні. Але це ставало все рідшим. Я проводив у кімнату по десять хвилин, після чого був змушений виходити. Тепер у кімнаті було надто спекотно, і я не міг лишатися там надовго. Я часто її перевіряв, сидів з нею, коли міг, а коли був поза кімнатою, телефонував до лікаря і пояснював, що їй гірше, що вона стає ще холоднішою, але вони нічого не могли чи не хотіли робити. Прийшла п'ятнича ніч. Ще більше супу, ще більше чаю, ще більше брудного посуду. Я змушений був спати на дивані, бо наша кімната стала для мене надто спекотною. Кожні кілька годин я прокидався один і тоді підходив до дверей і слухав. Одного разу я почув її тремтіння, іншого, як вона хропе, а ще одного, як вона плаче. У суботу вранці я прокинувся пізніше, ніж зазвичай. Почав нову рутину, поставив каву, заварив чай, приготував сніданок. Того ранку було тихо, безжиттєво. Я ніколи не міг готувати так, як вона. Вона мала якусь ауру, яка наповнювала будинок енергією, коли вона готувала. Зазвичай щоранку вона щось готувала, наспівуючи мелодію якоїсь пісні, яку я ніколи не знав, не маючи при цьому ніяких турбот. Вона була щаслива. Можливо, цього й не вистачало моїм стравам. Усе, що готував, було зроблено з тривогою. Я виклав усе на тацю і відніс у нашу кімнату. Після ночі без неї я вирішив витримати спеку і посидіти з нею довше. Коли відкрив двері, то побачив, що наше ліжко було порожнім. Сім ковдр було розкидані по кімнаті, безладно скинуті на підлогу, ведучи до ванної. Душ працював. Пар клубочився з зачинених дверей, повільно стікаючись кімнатою. Я поставив тацю і постукав. Потім знову, потім ще більше наполегливістю. Жодної відповіді. Я почав потіти. Жара в кімнаті так була жахливою, але пар з ванної опалювала. Я спробував дверну ручку. Замкнено. Я намагався зосередитися, але спека виснажує мене. Як вона могла витримати це пекло? Я закричав її ім'я, і коли не почув відповіді, зібрав усі сили і ударив ногою по дверях. Раз, два, і нарешті піддалася. Жара вдарила мені в обличчя, немов із духовки, а всередині була моя дружина. Я знайшов її в душі, опалену й тремтячу. Вона сиділа на підлозі, гаряча вода лилася їй на спину. Там було велике червоне коло від опіку. М'які шматки шкіри стали стикати униз, у сток. Я дізнався, що вона викрутила температуру водонагрівача на максимум, увімкнула душ і просто сіла під нього. Вона не знала, скільки часу там пробула, або скільки б ще залишилось, якби я її не знайшов. Вона лише одне, їй було холодно. Я витягнув її з душу, вона пручалася, поки не встав про ковдри. Тоді вона дозволила мені провести її назад до ліжка. Я обробив її рани настільки добре, наскільки дозволяли мені засоби, і повернув температуру водонагрівача назад, навіть нижче, ніж була раніше. Після цього вона впала у повний відчай. Відмовилась йти до клініки, відмовилась входити кудись взагалі. Обігрівач і ковдри були вдома, і вона вимагала залишитися тут. Тієї ночі з нею. Піт просочив мій одяг, але я не зважав. Моя дружина потребувала мене. Я почувався безпорадним, а я молився разом із нею. Думав, що їй це потрібно. Це було єдине, що мені залишалося. Я молився так, як молилась вона. Просив у Бога прощення, зцілення й тепла. Молився з вірою, майже вірив у це. Можливо, мені просто треба було в щось вірити. Я знав, що вона в це вірила. І якщо нічого більше, то я сподівався, що молитва принесе їй хоча б розраду. Коли я замовк, вона почала молитися сама. Що саме вона молила, я не зможу повторити. Можу лише сказати, що холод стягнув її серця і зруйнував її віру. Вона говорила речі, які я ніколи не думав почути від доброї християнки. Вона зрикалася Бога і його прощення. Вона пообіцяла свою душу дияволу. Якщо він гарантує, що пекельний вогонь буде теплим, будь-який запал, будь-яка надія, що в неї була, зникли. Холод забрав її. Ту ніч я спав на дивані. У неділю вранці я прокинувся повністю розбитим. Диван не давав мені спокою, а тривога виснажувала мене ще більше. Але я піддався, пішов на кухню. Пора було знову почати рутину. Вона потребувала мене. Ще кави, ще чаю, ще одного сніданку, що не зовсім смакує правильно. Коли зайшов на кухню, почув знайоме наспівування, заспокійливий звук, як відкриваються, зачиняються шафки й шухляди. Вона повернулася і готувала щось божественне. Пахло стейком і шинкою. Я подумав, що це дивний вибір для сніданку, але мені було байдуже. Я був щасливий, що вона знову була схожа на себе. Вона була в шортах і майці, тяглася на носках, шукаючи щось глибоко в шафці. Коли я зайшов її привітати, що на сніданок, люба? Вона не відповіла. Просто продовжувала ритися в шафці над плитою. Я перевів погляд на плиту і побачив, що конфорка була ввімкнена. Вона спиралася на розпечену чавунну сковородку, і її рука шипіла. Адреналін стопив мої вени, мов цемент. Вона не чекала. Перш ніж встиг осмислити, що відбувається, вона облила себе кулінарною олією. Потім вернулася до мене, в знюченій руці тримала коробку сірників. У здоровій руці сірник. За мить вона і вся кухня запалала. Вона не кричала, не боролася. Вона сіла на підлогу, піднявши коліна руками. Серед тріскоту полум'я я чув, як скрипять її зуби. Вона тремтіла, поки горіла. Моя дружина мертва. Моє життя мертве. У мене залишилося лише спогади і відчуття, якого я не можу позбутися. А ще мені дуже холодно.
Якого хріна? Треба віддати цю касету в поліцію.
Вибачте, сер, але у вас все не вийде.
Що? Хто?
Дякую вам за те, що були першим глядачем історії від чесного лиця сови. Але ми конфіскуємо цю касету. Ви прокинетесь тільки завтра. Вас буде очікувати нова касета. Гарної вам ночі.